Слава Ісусу Христу! Доброго ранку вам, дорогі краяни, християни. Я Борис Голодюк. Хочу передати вам свої думки щодо того, як є в інтернеті пророцтво колумбійського християнина, пастора Великої церкви, як називають вони себе там ті християни всезростаючої церкви, про Україну, що будуть саме 8 грудня якісь переломні події. Найперше пропоную вам подивитися, послухати оригінал його слова і потім скажу свою думку, переклад його слів.
Be a powerful revival.
Это будет сильно.
Veo la bandera de Ucrania.
I see the flag of Ukraine.
Vi el número 8.
I saw the number 8.
Vi en diciembre 8.
I see December 8th.
Algo va a pasar en Ucrania.
Something will happen in the Ukraine.
La tierra de Rusia va a estremecerse.
The land of Russia will shake.
Se va a mover.
Что земля России начинает трястись.
La tierra se mueve.
There will be a shaking.
Va a haber una intervención divina.
There will be a divine intervention.
Intervención divina.
A divine intervention.
No es intervención de hombre.
It's not
Es intervención del Espíritu.
It's a divine intervention by the And God will do something powerful in the next couple of days.
Y Dios va a hacer algo poderoso en los próximos días. El ejército de Dios pelea la batalla.
The army of God fights the battle.
Y los ataques vendrán dentro de Rusia para Rusia.
And the attacks will come from Russia between Russia.
Y un ángel viene con una espada en la mano.
And there's an angel coming with a sword in hand. And will break it.
Rompe la balanza que fue cargada por el Espíritu de Dios se rompe.
Will break it. The balance that was charged by the Holy Spirit will be broken.
Se rompe.
It will be broken.
Se rompe.
It will break.
Dios hará justicia.
The Lord will do justice.
Iglesia, el avivamiento viene.
Church, the revival comes.
El avivamiento viene.
The revival is coming.
Pero
Отож, дякую за слова цього шановного пастора колумбійця, якого звати Густаво Паєс. Він брав участь у багатотисячній конференції, котра проходила в США з 31 жовтня по 5 листопада 2023 року. Повторю їх українською мовою, хоч ви чули, читали його слова і навіть слово «Бандера» чули, що означає прапор. Отож, буде велике пробудження. Я бачу прапор України, я бачу цифру 8, буде 8 грудня, щось станеться в Україні. Земля Росії здригнеться, світ буде вражений божественним втручанням. Буде це не людське втручання, це буде духовне втручання, і Бог зробить щось потужне найближчими днями. Армія Божа воює.
Атаки будуть з Росії в Росію. Прийде ангел з мечем в руці, він розрубає це, і перевага сил зміниться. Духом Божим будуть зруйновані, і Духом Святим будуть зломлені ці речі. Господь здійснить правосуддя, пробудження настає, пробудження настає. Прекрасні слова. Одне лиш застерігаю я, що ми пам'ятаємо, що правдиві пророцтва зрозуміє меншість людей, і вони мають прийти від тих церков, де пошановуються особливо ікони, хрести, де є давні традиції, де Господь сказав, що на 1000 поколінь буду благословляти тих, хто повірив в мене. Але там, в Латинській Америці, ми знаємо, є впливи певних сил лівих, м'яко кажучи. І протестантські церкви створені, ми знаємо, на опозицію, протест щодо єдиної Вселенської католицької церкви, якої провід, на жаль, зараз є промосковський, пропутінський, антихристовий, м'яко кажучи. Тому що знаків того, що зрада Ватикану, України, зрада традицій християнства всесвітніх, все більш реальна. І окрім того, гугліть пророцтво за 112 пап, де чітко сказано, що останній правдивий папа Римський це був Бенедикт XVI, якого шляхом отруєння минулого року в останній день грудня було забрано з цього світу на 95-му році життя. Він мав дочекатись Божого пришестя, за це гугліть нашу статтю капеланів УГВР ЗСУ 25 Божих знаків. Там ви дізнаєтесь за ті речі, які відомі через ікони чудотворні, через місця намолені, де є хрести, де є зяви чіткі Бога і Божої матінки до мене, Бориса Голодюка, християнина, який має хрещення, який шлюбований, який
раз сповідався, причащався і сам причащав як священник.
Божа Мати являється до мене з 3 років, з часу, коли я був в стані клінічної смерті. Це окрема історія, гугліть, знайдіть статті, напишіть коментарі. Не хочу прославляти себе, хочу прославляти Бога, синьоокого Русу Ісуса, який дав себе зняти на фото вперше мені в Україні, саме біля Христа, щоб до нього йшли тисячами люди і каялись в той час, коли у нас у Львові поклонялись чорноокому, чорноволосому зображенню вже Христа, яке виставили у головному храмі УГКЦ. І Бог наказав, що всім тим, які туди йшли, сотні тисяч людей, молилися, вони мають приїхати в Франківськ і молитись там, де чудотворні хрести, і ті морди чорноокого, чорноволосого лжехриста, які вони сприйняли, що це нібито ікони, покласти мордою донизу, до землі, і говорити людям, що під таким виглядом має прийти лже-Христос, за якого більшість людей буде казати, що це нібито Бог, і він має прийти саме нібито до Єрусалиму в Ізраїль, коли там буде війна, і скаже, що там війна, я йду там, де мене більше чекають, в Україну, і хочу свою столицю зробити в Києві. Так само 8 грудня, нагадаю вам я, в 1999 році у Києві хотіли явити у Палаці культури Україна через багатотисячне шоу відомого чорномага сатаниста Девіда Копперфільда Коткіна. Власне, як він преображається, стає різними людьми. Хто пам'ятає той час, показували по телебаченню. Як паде сніг, він стоїть на вигляд 40-річний і раптом стає хлопчиком. Звісно, що це все було кіношоу, дуросвітство, як багато того різних фокусів, у нього, зокрема. Але він єдиний, який себе виявляв, що він нібито літає, все таке інше. Так ось саме 8 грудня хотіли це зробити, але потім набрехали, що нібито там апаратура поламалася, чи через якісь технічні причини він не міг приїхати. Квитки на той концерт коштували дуже великі гроші, в двох-трьох раз більше, ніж середня місячна зарплата в той час, тільки скажу вам. І зібралась тоді на нього подивитися еліта. І саме в Києві він мав зробити дурисвітство, що нібито він приходить і як Ісус, і говорить, що Київ – це особливе місто, яке має стати всесвітньою столицею. І в той час, нагадаю вам я, саме в 1999 році Антихрист Путін прийшов до влади у Московії і мав дуже великий авторитет, що ось він якийсь там реформатор і все таке інше. Хоча я перший в 1998 році в газеті, яка була заборонена, Івано-Франківського руху, газета «Поклик», сказав, що це біблійний антихрист і що це не мої якісь видумки, про це сказала Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог в своїх зявах до мене, до інших людей. Я тоді ризикував і Своїм життям і життям моїх рідних, близьких, друзів, оточення. В той час український національний рух за Божим наказом, я як його провідник, утаємнив до часу, поки не буде Боже пришестя. І перед тим Божа Мати сказала, що ще дасть Бог ікс років, тобто 10 років, на те, щоб я та інші люди через інтернет перед тим, як має прийти лже-Христос, який скаже щодо Антихриста Путіна, що він воскресив його, повернув і хоче, щоб він був всесвітній правитель, що він абсолютно незамінна людина, унікальна, і що люди просто його не розуміли. Він такий хороший, власне, Христу вірний, інші віри поважає, керував людьми різних націй, різних вір, найбільшою країною. І хай він миром, добром заходить у Київ і з нього керує всім світом. І сказано в Святому Письмі, що є імперія зла, імперія звірини, і вона нібито зникла, а потім знов стане на короткий час. За яку імперію зла йде мова, я думаю, ви здогадуєтеся 100%. Та імперія, на гербі якої було зашифровано число 666. І, власне, сказано, що та імперія буде з'єднана з країною дракона, тобто з Китаєм, з мільярдною нацією, плюс Індія, ви знаєте, що там мільярд населення, і є пророчі сни, є видіння, є передання святих за те, що, власне, буде це на короткий час. В Біблії це сказано, що буде на 3,5 роки, але Ісус сказав в той час, коли Він жив, що задля вибранців Божих будуть корочені ті дні, дорогі мої. І Пречиста Божа Мати та Пресвятий Бог вказали на те, що це буде не 3,5 роки, а в найкращому випадку 3 місяці, а для України це буде тривати до 15 днів або до 3 днів. Поживемо, побачимо. Це залежить від того, як багато тисяч людей нарешті підуть молитись там, де Пречиста Божа Мати ще в 1995 і наступних роках благословила встановити чудотворні хрести. І ще тоді попереджала за страшну війну, яка буде спочатку в Україні, а далі переконано доводила вона, що та війна перекинеться і на європейські країни, і на США, і на Канаду, і на Мексику, Кубу, Австралію, ну, всі країни, як ви почитаєте уважно 13 главу Откровення Івана Богослова, то там сказано, що дано Антихристу і Лжехристу – це дві особи.
які в Московії вже є, запанувати у світі на саме той час, що я вже говорив вам. Але пам'ятайте, що є проект «Голубой луч», як через космічні супутники Ілона Маска мають являти лже Христа. Ті полярні сяйва, які раптом з'явились тільки в Україні чи тільки в певних країнах, які зв'язані з Україною, в Європі і на частині Росії, ви знаєте, що були на початку листопада з неділі на понеділок. 6 листопада, 9 місяців, як пройшло після вже землетрусів 6 лютого, 19 квітня суперпотужний спалах був тільки над Києвом у світі, а також ті вже землетруси, які були проведені 6 лютого, і подивіться уважно, як вони пройшли в Туреччині по прямій лінії між Кавказом на Ізраїль. Це дорога смерті, це дорога Антихриста Путіна з тим бісівським військом мільйонним, яке він зібрав за сатанинські гроші глобалістів, які переховуються в Китаї разом з ним і діють через його двійників. Нагадаю вам я, що 8 грудня 1988 року був суперзлочин СССР Горбачова, яке зробило вже землетрус Спітаку. Знайдіть цю статтю, прочитайте. 300 тисяч людей погубили в той час. Воно сатанисти Московії, Вірменії. І пам'ятайте, що Путін буде убитий тільки тоді, коли Господь Бог прийде з Божим військом до нашої землі. Але, як це сказано в 24 главі апостола Матвія, Євангелія, почитайте, будь ласка, уважно, пришестя Боже станеться після того, як прийде вже Христос, і більшість людей подумає, що це нібито Бог. Пам'ятайте, якщо це будуть кричати по телебаченню, по радіо,
Так, на початку грудня,
саме 8 грудня, не вірте в те. Але пам'ятайте, що саме до свята Миколая, або зимового, або весняного, в залежності
рішення Бога Отця, Ісус,
Господь Бог прийде і перемога України буде. За це докладніше дивіться, щодня є моє відео «Поклик Христа і УПА», з яких третина була знищена перед тими всіма подіями саме козловірусу, ще більшої війни, про які попереджував я не від себе, а від Бога Пресвятого нашого Синього Русу Ісуса і від Божих людей, які мали видіння і пророчі сни про майбутні події. Бажаю вам всього найкращого, а особливо щирого покаяння, все більшої віри, надії на всі ті події, коли Господь Бог справжній сонця в четвер, О 19 годині з Божим військом має прийти до України і, зокрема, саме до Франківська. Біля Франківська має зійти золота 12-кілометрова Божа столиця Новий Єрусалим, який описаний у 21-22 главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, про це у Святому Письмі. Дай Боже скоріше Божого спасення вам і всім добрим людям. За молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, якої особливе свято непорочного зачаття є саме 8 грудня, година ласк Матінки Божої і Пресвятого Бога. Це по всій землі багато сотень років, нагадаю вам я. І в той день залишається рівно місяць перед великим святом Собору Пречистої Богородиці, пошани Божої Матінки на наступний день після Різдва Христа, 7 січня, це близько 2000 років є це свято. А також нагадаю вам я, що з 9 по 12 грудня є особливе свято прослави Гваделупської ікони Матінки Божої. Вірте у те, що добро і правда в світі переможе. Але пам'ятайте, що більшість людей буде зведена згідно біблійних пророцтв вже Христом, думаючи, що правдивому Богу служать. Це особливо відноситься до отих церков, які називаються сектантські. Тримайтесь особливо найбільше віри тої, що проповідують наші священники давніх церков, римо-католики, греко-католики та православні. Але особливо тримайтесь того, що передає Бог і Божа Мати не через священників, а від простих християн. І що Бог приготував таке спасіння світу, що як почуєте, не повірите, в голову вам це не вкладеться. Але серцем своїм ви маєте відчути, що це правда. Амінь. Окремо хочу пояснити також за слова шановного того пастора, які, подумав я, що означають про те чудо, яке було тільки в Україні. Коли басурмани наступали на наш християнський монастир, в якому молились християни УГКЦ в Почаєві, бусурмани, які захопили більшість областей України у В 75-му році, то в ніч на свято Бориса Гліба, на 6 серпня, сталося неймовірне чудо. Над Почаївським монастирем, в якому молилися близько тисячі наших українців, серед них десь сотня-дві всього козаків, оточені сотнею тисяч басурманів, то з сонця з'явився Йов Почаївський, який перед тим помер. 25 років перед тим він помер, і відкопали його тіло за переданнями Божими, побачили, що тіло нетлінне, досі воно нетлінне, понад 500 років, нагадаю вам я, пахне квітами. Народився Йов Почаївський біля Франківська, він був з доброго козацького роду. Іван Залізо його прізвище було, ви бачите його, власне, на іконі зображення Почаївське. Він буде головний священник в Україні, має воскреснути саме через Франківськ. Також він з'явився на колінах ввечері перед сонцем, і з сонця вийшла пречиста Божа Мати, і навколо неї Боже військо з синьо-жовтими, червоно-чорними прапорами. Звісно, що це замовчують і поляки, і росіяни, московити, правильно казати, які захопили, як відомо, лавру ту, які там встановили морди чорнооко, чорноволосого лжехриста, образи позамальовували ті, які давні були, багато зробили нібито реставрації, але насправді на задурення і нашої нації, і інших націй, і, власне, будуть певні події, зв'язані з Почаєвим. Це говорила Пречиста Божа Мати мені, іншим людям, коли Богом прокляті рашофашисти будуть наступати, власне, з боку Волині, але через Польщу і через частину Волинської області, і особливо там, де Христинопіль, Львівська область, а також з боку Закарпаття. Що були пророчі сни, видіння, що найважча стадія війни попереду. Але я нагадаю вам, що на чистій українській мові є прекрасна пісня, написана монахами ще в 1675 році, українцями, греко-католиками, «Ось зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом настала». Правильно співати «Ой, не заходило сонце вечорове», над Почаєвом стало, з нього Божа мати виходила, Боже військо приводила, помогла тоді нашим християнам, українцям, іншим Божим людям, які тоді помагали нам, і поможе і зараз нам військо Боже, яке чекаємо саме в четвер Божого пришестя сонця, коли сонце не буде заходити 3 дні сіятиме над Україною. Буде великий день, за який передавали наші люди непроста наше свято Воскресіння Христа тільки в українській мові з різних націй світу називається Великоднем. Дай Боже, щоб скоріше все це сталося. Нагадаю вам я, що серед сонячно воскреслих героїв Божих в тілах нових, вічно молодих, вернуться наші герої УПА ЗСУ. І Україну неньку навіки вічні очолить наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Робіть стоп-кадр і почитайте, що пише на гранітній таблиці, встановленій на позолоченому камені, на якій найбільше в світі являється Ісус Івано-Франківського, на срібній Пречиста Божа Мати. Це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА». Старайтесь запалити від кожної сім'ї лампадку за скоріше Боже спасіння України. Цілувати чудотворні хрести в Франківську і попросити Бога більше благодаті.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в В трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Час неймовірно сильної бурі в Івано-Франківську в день народження Тараса Шевченка у півдні Бог створив першу у світі нерукотворну ікону на дереві на вербі. Блискавкою сонця, щоб люди вірили в пророцтво УПА, йшли й молились до чудотворних хрестів. Тоді Бог попереджав за ті хвороби, за війну, за біду і говорив, що набере військо своє найкращих героїв, друзів УПА ЗСУ та вернеться в Україну сонячно, славно, воскресно з Тарасом Григоровичем Шевченком, який навіки вічні очолить нашу Україну неньку. Вірте у це, передавайте Христові слова і подивіться, яке неймовірне чудо було саме в найсвітліший день в цьому році, яке ніколи не було до того. А це чудо засвідчує, що вже скоро здійсняться пророцтво УПА і буде переможене зло, і навіки вічні Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, почнеться з України на цілий світ правди і добра ера. За це щиро просимо Матінку Божу ми, веди нас, Марія, веди.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.